Поки відбувається процес пресування, хочу відповісти на дуже цікаве запитання від вас. Значить, деякі клієнти при обиранні модельки на п'ятдесят і сто тонн думають те, що за рахунок сто тонн вони будуть отримувати в два рази більше олії. Ні, так воно не працює. Є статистика, люба культура можна отримувати олії на будь-якому пресі. Це може бути тридцять, п'ятдесят, сто тонн. Але є такі культури, які потребують більше п'ятдесят тонн. Це, наприклад, амарант, виноградна кісточка, також чорний кмин і розторопша. Це тверді культури, якщо це постійна основа, можна розглядати комплекти на сто тонн. За рахунок цього збільшується продуктивність і також швидкість вихіду олії самої. А так, що за рахунок між, якщо ви обираєте п'ятдесят або сто тонн, що в два рази більше вихід по олії, ні, такого неможливо. Є культури, які є статистика, якщо вона відповідає цьому якості насіння, ви будете отримувати той результат на будь-якому пресі. Так що при замовленні майте це на увазі для того, щоб вірно обрати комплект і ефективно, продуктивно працювати і віджимати олію процесом холодного віджиму.